Я б сказала, що кацапи підари, но не скажу того, бо ви і так все це знаєте. Я б сказала, що вони вбивці, але не скажу того, бо це є всім відомий факт. Я б сказала, що ненавиджу їх, але ненависть — це занадто м'яке почуття до них. Я б сказала, що жалко. Жалко, що наші ракети, як є таке слово, як помста, не летять до них в житлові дома, в саме серце в житлових забудов, як вони вдарили сьогодні в Кривому Розі. Годину назад прилетіло в самий центр, де ходили люди, діти, старі, молоді, і просто, просто цивільні люди. Просто так вбили, ця гниль вбила просто так десятки людей. На дану хвилину це десятки. Я не знаю, як буде далі, тому що травмованих, дуже тяжких травмованих багато. Ой, блядь. Загиблі діти. Це так страшно. Так хочеться, щоб воно їм все вернулось в мільярди разів крепче, чим нам. Просто. Просто в мільярди разів. Щоб кожного, кожного, хоч когось із рідні, особливо тих, кого вони кохають, люблять, цінують та поважають, щоб кожного з них розірвало на їхніх очах на мелкі-мелкі кусочки просто. Нема слів, тварі.